Думаєте?
Спочатку я трошки поопоную Олексію з приводу соцопитування, яке показало, що 64% українців дійсно готові вже на певні замирення за рахунок територіальних поступок. Так, ну, дійсно там є питання щодо цього опитування, навіть не по методології, а з приводу того, що саме ця фірма, яка показала от буквально на днях 64%, я наскільки пам'ятаю, вона раніше дуже так активно, гарно малювала певні відсотки переможні для ОПЗЖ. Ну, тобто, щоб ви розуміли, звідки так може бути це опитування і звідки вітер віє. Але тим не менше, дійсно наша влада і Офіс президента прислухаються до цих опитувань, і вже так само ви навели приклад про те, що ми ж як починали війну. Ніяких поступок, лише кордони 91-го року. Зараз ми вже говоримо, ну, 91 рік і вже і Крим так на далеку перспективу відкладаємо. Ну, хоча б там где-то сойтись посередині, а посередині це вже якраз лінія розмежування до вторгнення. Це теж є фантастика. От. Я думаю, що, дивлячись на ці опитування, наша влада може погодитися, на, як сказав Олексій, на те, що от ми зупиняємося там, де ми стоїмо. Коли це буде, отут питання. Тому дійсно, а Путіну чого зупинятися? Він щодня відтяпують в нас 20 тисяч квадратних кілометрів. От, мінімум 9, максимум були по статистиці в день за минулу добу 50 квадратних кілометрів, не тисяч, 50 квадратних кілометрів відтяпують. А що йому зупинятися? В нього все хорошо. От. Захід дійсно дуже втомився від української війни. Таке враження, що вони в окопи сидять. Вони так втомилися, що, чесно, їм би спекатися цієї України, і будь-яка заморозка їх влаштує. Путін це теж розуміє. Він, дивлячись на парад виборів, який пройшов в Європі, в світі, там дуже багато перемогли партій і політичні сили, які дуже схвально ставляться до Росії. Тобто він отримав своє лобі. Тому Путін буде максимально вижимати, максимально відтягувати той час, який ми називаємо переговорами. Як це довго буде, я не знаю. Наскільки це залежить від того, наскільки вистачить ресурс саме в Україні, в Збройних сил України, а не Путіна чи на Заході.